Всім привіт! Ви на каналі Бадмінтон для всіх, і сьогодні ми поговоримо про те, як потрібно виконувати пласкі удари, а потім будемо їх виконувати. Плаский удар ми можемо виконувати закритою та відкритою стороною ракетки. Спочатку ми спробуємо виконати закритою стороною ракетки, для цього нам потрібен хват бекхендом. Для того, щоб виконувати пласкі удари, нам знадобиться наше коло. Завдяки цьому колу ракетка буде рухатися набагато швидше, ніж ми будемо використовувати просто від кистей або двох пальців. Якщо ви виконаєте це коло, то швидкість вильоту ракетки буде в два рази швидше. Ще потрібно, щоб ноги пружинили. Це найголовніше, бо швидкість надто велика. Пласкі удари летять над сіткою, і ваше завдання вийти на атакуючий удар. Тобто ви можете бути у захисному плоскому ударі або ось в такому положенні, але якщо ви хочете атакувати, бажано, щоб обід ракетки був вище сітки або вище кисті. Так, тільки що ми виконували удари по лінії, тепер ми виконуємо удар по діагоналі. Пласкі удари потрібно виконувати на великій швидкості і дуже активно. Якщо ви знаходитеся під час гри у захисті, рух буде трохи збоку, нагадую подачу в настільному тенісі. А якщо ви хочете зробити атакуючий удар, то лікоть треба опустити донизу, а обід ракетки підняти догори, і тоді ви зможете атакувати. При цьому, якщо удар йде знизу, ви зможете зробити присід і все одно взяти зверху і залишитися в активному атакувальному положенні, не дивлячись на те, що вас атакують. Якщо ви хочете відпрацьовувати цей удар, можемо використовувати багатоволанку або, стоячи на місці разом із партнером, відпрацьовувати ці удари. Ще в нас є стінка, завдяки їй ми можемо дуже добре відпрацьовувати пласкі удари, бо стіна відбиває вашу швидкість вильоту, і ви можете контролювати, на яку швидкість ви виходите. Чим сильніше ви вдарите, тим швидше відскочить волан від стіни. В той час ви тренуєте і реакцію, і удар. Зараз ми покажемо плаский удар відкритою стороною ракетки.
Звичайний плаский удар справа бажано виконувати, як ми сидимо за партою, права рука догори і ось такий рух хльостом. Хват максимально наближений до лопатки, але вказівний палець злегка притримує ракетку. Основний стик ось тут, для плоскої гри. Ось ці два пальці, вони з'єднуються, і тоді в нас в обмотці йде така собі вібрація. І ракетка сама грає. Тобто ваше завдання розігнати ракетку, тоді ви отримаєте хороший плаский удар. Якщо вже б'ють донизу, тоді вам треба вийти з хвату лопатка і вийти у PlayStation хват. Тоді ви зможете спокійно відбити всі волани, які вже будуть збоку, знизу. Їх можна буде перебити на той бік. Ну і зараз ми покажемо пласкі удари відкритою стороною ракетки по діагоналі. У пласкій грі по діагоналі практично одні і ті ж самі рухи, але є один нюанс. Ви повинні розвертати корпус в той бік, куди ви хочете вдарити. Тобто, якщо ви плануєте вдарити по діагоналі або ви в'язалися в пласку гру, вам потрібно повернути корпус прямо на гравця. Якщо волан по прямій, ви розвертаєте корпус прямо, якщо по діагоналі, розвертаєте по діагоналі. Тоді ви зможете виконати цей удар набагато активніше, і він буде у вас не за спини, не з запізненням, а вже виконан плаский атакуючий удар. Зараз ми спробуємо поєднати відкриту та закриту сторони ракетки, тобто буква S і бекхенд. Це в нас справа, це зліва, але нам потрібно змінити швидко хват. Тобто ми робимо один, два, один, два, один, два, один, два. Якщо ви навчитеся робити це швидко без ракетки, потім пробуємо робити те саме з ракеткою. Ваше завдання зробити максимально швидку заміну хвата. Ось він один, ось він два, один, два.
Таку зміну хвату я використовую найчастіше у міксте або парній грі. Для одиночної гри я так не роблю практично ніколи, бо жіноча одиночна гра не доходить до пласкої гри. І для цього мені потрібен хват ближче до стрижня, тоді ми зможемо швидше змінити свій хват зліва направо. Якщо ми граємо в одиночній грі, змінювати це на ось це дуже складно. Це можливо, але потрібно багато тренуватись.